Стихійна торгівля знищити не можна помилувати. Де поставити кому у цьому словосполученні, урядовці та місцеві чиновники мудрують не перший рік. Та які б рішення не приймалися на державному чи місцевому рівнях, стихійна торгівля не зникає з вулиць. Торговці розташовуються здебільшого у житлових масивах міста. Це економить час і кошти покупців. Утім, часто такі базари стають загрозою для здоров'я. Адже продукти харчування продають прямо з землі, не дотримуючись при цьому жодних санітарних норм, кажуть спеціалісти. У більшості випадків на реалізацію такої продукції немає дозвільних документів.
Вообще, как субъект, должны иметь свидетельство о регистрации, разрешение на торговлю, свидетельство э, о едином налоге. Ну и, соответственно, разрешение на то место, в котором осуществляется торговля. Я же повторилась, магазин или отдел. Уличная торговля на сегодняшний день у нас вся уличная торговля запрещена. Тем более с учетом погодных условий, в частности, овощи, фрукты. Они же, естественно, теряют свои качества, не исключено, что они мерзлые.
У Чернігові на виконання доручення міського голови працівники податкової, санепідслужби, управління торгівлі та екологічної інспекції вирішили разом боротися з проблемою. Тепер продавців чекають всебічні перевірки і рейди.
У человека нету качественного удостоверения на товар. Это раз. Неизвестно, где приобретен этот товар. Неизвестно его сроки реализации. У человека нет личной медицинской книжки с пройденным медобследованием. У человека отсутствует санитарная одежда. Все это может привести к пищевым отравлениям или желудочно-кишечным заболеваниям.
Побачивши контролюючі служби, дехто з продавців починає збирати товар з прилавків. Інші не вважають за потрібне навіть відповідати на запитання перевіряючих.
Шановний, я к вам обращаюсь. Ну, вот тоже пирожки.
Більшість покупців до продукції зі стихійних ринків ставиться з острахом, утім знову і знову стають клієнтами незаконного бізнесу.
Боюсь. Почему? Потому что меня уже научили не один раз. Когда я масло купила на улице, чуть-чуть было сверху, а то все вода. Значит, во-первых, обманывают. А во-вторых, кто знает, какие качества, да, для здоровья. Лучше суп- купить в супермаркете.
Нельзя на улице покупать продукты. Во-первых, сертификат не каждый покажет на этот продукт. Во-вторых, неизвестно, да, от какого животного тоже масло или тоже мясо.
И выйдет.
То есть это очень опасно. Хочешь жить, лучше купить все-таки в магазин.
Не внушает доверия качество.
У міській екологічній інспекції з вуличною торгівлею борються давно. З усіх учасників рейду тільки ця служба має повноваження накладати заборону на торгівлю і виписувати адмінпротоколи про стягнення штрафу. За останні два місяці близько ста шістдесяти протоколів про порушення.
Городская экология проверяет в первую очередь разрешение на торговлю, есть у людей или нет. Потом, что остается после торговли, после того, как они сворачивают свою деятельность, потому что мусор они оставляют на месте, это приходится убирать. И, естественно, что никто не будет не вывозить это все, не, не за собой убирать никто не будет.
Такі спільні рейди планують проводити систематично, аж поки нормативна база чітко не врегулює питання вуличної торгівлі.